Вправа двісті вісімнадцять. Усно порівняй. Ну що ж, стартуємо. Нам потрібно порівняти одну п'яту і три десятих. Як їх порівняти, потрібно звести до однакового знаменника. Ну що ж, як нам одну п'яту звести до знаменника десять, потрібно помножити тоді на два. Позначаємо, що і чисельник, і знаменник множимо на два. Що у нас тоді вийде? один, що множиться на два, це буде два, а п'ять, що множиться на два, це буде десять. Отже, дві десятих порівнюємо. Зліва у нас, а справа буде три десятих. Ну що ж, оскільки знаменники в нас однакові, а два менше, ніж три, то записуємо, що дві десятих це менше трьох десятих. І в нашому виразі записуємо, що одна п'ята менше за три десятих. Переходимо до другого завдання. Потрібно порівняти три восьмих і одну другу. Ну що ж, зведемо одну другу до знаменника вісім. Потрібно і чисельник, і знаменник тоді помножити на чотири. Що ж у нас тоді зліва залишиться у нас три восьмих. Ну, а справа тоді чотири, що множиться на один, це буде чотири. А внизу два, що множиться на чотири, це буде вісім. Ну що ж, знаменники в нас однакові, зліва у нас три, справа чотири, то три восьмих менше чотирьох восьмих, то і в нашому виразі записуємо знак менше. три восьмих це менше, ніж одна друга. Переходимо до третього завдання. дві сьомих потрібно порівняти і три чотирнадцятих. Ну що ж, давайте дві сьомих зведемо до знаменника чотирнадцять. Тоді потрібно його помножити на два чисельник і знаменник. Так, то записуємо тоді, у нас зліва два помножити на два це буде чотири, а в знаменнику сім помножити на два це буде чотирнадцять. Тобто дві сьомих це чотири чотирнадцятих, а справа у нас залишиться три чотирнадцятих. Є? Ну що ж, давайте тоді будемо порівнювати. Знаменники в нас однакові, чотири більше, ніж три, то чотири чотирнадцятих це більше три чотирнадцятих. Ну і тут записуємо знак більше, що дві сьомих це більше, ніж три чотирнадцятих. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тут одна третя і дві дев'ятих. Ну що ж, зводимо одну третю до знаменника дев'ять. три потрібно помножити на три. То показуємо, що домножуємо на три чисельник і знаменник. То в такому випадку один помножити на три зліва у нас буде три, а три, що множиться на три, це дев'ять. Ну що ж, зліва у нас буде три дев'ятих, ну а справа буде дві дев'ятих. Є? Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді трійка більше за двійку і три дев'ятих це більше, ніж дві дев'ятих. І в нашому виразі ставимо знак більше, що одна третя це більше, ніж дві дев'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.